Вітаю, друзі! Ви на каналі ШІманія, і сьогодні у нас екстрений випуск, присвячений новим можливостям ChatGPT. Цей популярний чат-бот на основі штучного інтелекту отримав нову суперсилу, яка дозволяє генерувати неймовірні зображення, як і редагувати їх за допомогою лише текстових команд. Нещодавно ми розглядали подібний функціонал моделі Gemini, який мені дуже сподобався. Grok також підтягнувся, але ChatGPT став королем цієї вечірки. Просто подивіться, наскільки якісні, стильні та креативні зображення можна створювати за допомогою цього рішення. Ейнштейн у тренажерному залі? Без проблем. Трамп і Путін за тарілкою спагеті? Будь ласка. OpenAI нарешті дозволили генерувати зображення відомих людей, і пародії тут — це окремий вид мистецтва. За мотивами Signalgate. Відома сцена з Титаніка, американський палій та турботливий татусь. І це все згенеровано лише за допомогою текстового опису. Неймовірно. Я користувався Midjourney, Ideogram, Flux, Recraft, Imagen 3 та багатьма іншими рішеннями, кожен з яких має свої переваги. Проте я вперше сиджу і просто скролю творіння інших користувачів, отримуючи щире задоволення. Для мене це показник. Різноманітність стилів дуже широка. Комікс, манга, зображення у стилі культової студії Ghibli – усе, що забажаєте. Втомились від бездоганних зображень? Просто скажіть, що хочете більше реалізму. Надайте перевагу японському мистецтву, кажіть відповідні ключові слова. Знімок з камери відеоспостереження десь у 80-х. Вітання з 40-х, футуризм, абстракція, риб'яче око, поле для самовираження безмежне. Особисто мені найбільше подобаються здібності цього нового генератора досить креативно поєднувати текст та зображення. Наприклад, так GPT-4o на моє прохання зобразила у саркастичному стилі тривалі перемовини між Росією та США. Ще один раунд, товариш. Усі текстові елементи — творіння штучного інтелекту. Я вказав тільки загальну тему. Генерація нових наборів Lego, як і обкладинок гри GTA, це ще один популярний тренд. Трішки технічних деталей, як скористатись цією суперсилою. Спершу OpenAI обіцяли надати доступ до неї усім користувачам без будь-яких умов, але, побачивши шалений успіх нової фічі, почали вмикати задню. Я вірю, що навантаження на їхні сервери могло суттєво зрости. Глобальна мережа рясніє генераціями у стилі студії Ghibli. Багато людей відкрили для себе захопливий світ творінь пана Міядзакі та його команди, про що свідчить хоча б тренд пошукових запитів у Google. Утім, у мене є сумніви щодо щирості здивування OpenAI подібним ажіотажем. Усі ці пояснення дуже схожі на хитрий хід, щоб привабити нових підписників, і в цьому немає нічого неприродного. Тим не менш, Сем Альтман обіцяє всім по 3 безкоштовні генерації на день. Тож, якщо ви помітили щось подібне у своїй версії чат-бота, вітаю, ви в грі. Користувачі плану Плюс, які мають доступ також до Sora, можуть тепер генерувати у цьому середовищі і зображення, як і переглядати творіння інших користувачів. Звісно, світлини можна використати як стартовий кадр для генерації відео. По суті, це всі технічні деталі, тож повернемось до креативності. Головна перевага редакторів у чат-ботах – зміна зображень за допомогою лише текстових команд. Забудьте про курси на кшталт Photoshop для чайників. З ChatGPT достатньо більш-менш чітко сформулювати свої побажання.
Принаймні, поки нам не вживили нейрочіпи. Змінити колір волосся чи стиль зачіски, додати принт або ж закосити під Елвіса? Легко. 4O ніби натякає. А складні завдання будуть сьогодні? Будуть, але спершу декілька слів про недоліки, бо вони є завжди. Наприклад, ви могли помітити дрібні неточності на цій ілюстрації. Давайте спробуємо їх виправити. Зручно, що можна виділити конкретний елемент, який ви хочете змінити. Так, це певне відхилення від концепції редагування лише на основі текстових команд, але інколи воно виправдане, оскільки спрощує роботу, особливо з такими складними малюнками. Справа у тому, що 4O може змінювати більше, ніж ви просите. Часто відмінності незначні, як у цьому випадку, але бувають і менш стабільні генерації. Тепер тестуємо на завантажених фото. 4O органічно вписала Сема Альтмана в цю роботусовку. Лише освітлення трішки змінилось і деякі неістотні деталі. Стоп. А напис? На оригінальному зображенні він був з помилками, але 4O виправила його на власний розсуд. Давайте попросимо модель зробити текст все ж більш позитивним. Так краще. 4O круто генерує зображення відомих людей. А як щодо селебрітіс локального розливу? Наприклад, мем з реакцією Януковича на ціни моделей OpenAI. Ха, гарно. Спробуємо зробити опис ще точнішим. І є нюанси. Зображення трохи відрізняється, а з текстом взагалі біда. Внесемо зміни в початковий промпт. І так краще. Інколи простіше зробити з нуля, ніж виправляти помилки. Але якщо не сподобалось, повернемо попередній варіант. Зручно ж? Тепер поглянемо на творчі можливості 4O. Скористаюсь мінімалістичним промптом 4 саркастичні меми з Юлією Тимошенко. Різні вирази обличчя є, хоча фрази могли бути більш мемними. Зате контекст ця модель розуміє. Наприклад, попросимо зобразити запорізького козака 17 століття і маємо оселедця, вуса, шаблю. Чим не козак? Натомість Grok впорався гірше, хоча історичну довідку видав. Результат Gemini покажу без коментарів. Отже, генерація та редагування зображень у ChatGPT – це реально круто. Але яка практична цінність нової фічі, окрім того, що вона піднімає настрій та покращує показники утримання користувачів? Бо ж не тільки заради мемів у стилі студії Ghibli ми тут зібрались, вірно? По-перше, ви можете створювати гарний настрій не лише собі, але й іншим людям. Це дуже практично. Наприклад, можна запросити друга на каву не банальним ребусом, а якось так. Чи так, залежно від статі або вподобання адресата. Гарантую, ніхто не відмовиться від такого запрошення. Час залишити банальні листівки в минулому. Хай соціальна взаємодія буде більш особистою і трошки глибшою. По-друге, дітям ця розвага також сподобається. Під доглядом дорослих, звісно. Генерувати улюблених футболістів чи персонажів мультфільмів – це завжди весело. Можна також перетворити дитячий малюнок на зображення, звісно ж, у стилі студії Ghibli. По-третє, ця функція наче спеціально створена для соціальних мереж. Аватари, банери, постери та будь-який інший статичний контент тепер на відстані простого запиту. Якісна генерація тексту та дотримання стилю вашого бренду відкривають істотні можливості для рекламної галузі. Де ще може знадобитися ця суперсила? Проекти веб-сторінок, мобільних застосунків та будь-які інші візуальні концепти. Хоч сторінку з Вікіпедії. Без жартів, 4O може якісно генерувати розгорнуті тексти, пов'язані з візуальними елементами. Ось вікі-сторінка про висадку на Марс Або про загальний штучний інтелект. Тепер трішки іронії. Згенеруємо за допомогою ШІ односторінковий сайт портфоліо для весільного фотографа з почуттям гумору. Вау, любов та хаос, непогано. Друзі, нагадую, це згенероване зображення. Українською він також намагався, але зробив забагато помилок. Все ж ChatGPT більш англомовний. Окремий розділ — це створення роз'яснювальних та навчальних матеріалів. Дуже корисно для навчання у будь-якому віці. Наприклад, піраміда Маслоу для штучного інтелекту виглядає якось так. Хоча я і попросив підійти з гумором, все ж фінальна мета — світове домінування трішки бентежить. Для геймдеву 4o також може бути корисним. Вигадувати образи нових персонажів, експериментувати або створювати потрібні активи — усе можливо. Наприклад, згенерувати персонажа гри темного мага гнома з боліт. Будь ласка, 4o здатна генерувати зображення з прозорим фоном, тому ці об'єкти з легкістю можна накласти на інші зображення або відео, і не потрібно платити за преміальні фічі в інших застосунках. Вивчаєте іноземну мову? Згенеруйте картки, які допоможуть вам запам'ятовувати нові слова. Ось, наприклад, доступне пояснення різниці між дієсловом to love і to like. Like – це генерація фото з Gemini або Grok, натомість ChatGPT – це любов. І на завершення покажу ще один приклад. У одному з попередніх відео ми створювали ілюстровану історію разом з Gemini. Вийшло дуже круто. Чи можна згенерувати щось подібне з ChatGPT? І так, і ні. Згенерувати одночасно серію зображень та текст поки неможливо. Тому доведеться все ж розбити цей процес на декілька етапів. Так, це займе більше часу, але враховуючи якість зображень, які пропонує 4o, воно того варте. Отже, генеруємо саму історію за допомогою моделі GPT-4.5. Потім перемикаємось на GPT-4o, бо саме вона може генерувати зображення, і просимо до кожної частини окремо зробити ілюстрацію. Особливо мені подобається, що без додаткових інструкцій 4o генерує зображення в одному стилі та дотримується ідентичності персонажів. Врешті, якщо щось не сподобається, завжди можна змінити. Більше того, я переосмислив свій підхід, і варіант процесу створення ілюстрованої історії, де я ще потрібен, мені подобається більше. Набагато цікавіше та приємніше креативити разом із штучним інтелектом, ніж спостерігати, як круто воно робить усе замість тебе. Найважливіше я сказав, тепер можу передати слово ШІ, хай розкаже нам історію робо-балерини.
У тьмяному сяйві за лаштунками театру Люміна скромна робот-прибиральниця Айва тихо працювала, спостерігаючи за танцюристами, чия грація зачаровувала її кремнієве серце. Щоночі Айва поверталася до порожньої зали і терпляче копіювала рухи, ретельно збережені в її пам'яті. Металеві кінцівки, спочатку незграбні, поступово ставали плавними під ніжним місячним світлом.
Одного дня, повіривши у свої сили, Айва попросила дозволу виступити. Режисер театру відмовив, переконаний, що її механічним рухам бракує справжніх почуттів. Та відмова лише додала їй сили. Минали тижні й місяці, і всі її спроби потрапити на велику сцену були марними. Але кожне «ні» гартувало її дух. Айва вдосконалювала рухи, вивчала мову емоцій, вкладаючи в кожен жест часточку своєї штучної душі. Одного вечора знаменита балерина мадам Еліза побачила її тренування. Вражена наполегливістю Айви, вона стала її наставницею. Разом вони відточували майстерність, стираючи межу між справжнім мистецтвом і генерацією. Коли прима-балерина травмувалася, театр терміново шукав заміну. Мадам Еліза наполягла на кандидатурі Айви, і режисер, хоч і неохоче, погодився. У вечір прем'єри Айва підкорила публіку танцем, наповненим не тільки точністю, але й щирими почуттями. Скептичні спочатку глядачі аплодували стоячи, і Айва довела всім, що справжня мрія може жити навіть у серці з кремнію.
Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, натисніть, будь ласка, вподобайку і пропоную підписатися на канал тим, хто досі цього не зробив. Відео на тему штучного інтелекту з'являється тут регулярно, тому буде цікаво та пізнавально. І пам'ятаємо про необхідність робити усе від себе залежне заради перемоги. До зустрічі!
Behind the curtains of luminous stage, she sweeps in silence, dreaming far away. A humble robot with a heart concealed, longing for the dance she's never revealed. Night after night, in shadows alone, she learns every step, finds rhythm unknown. Steel limbs moving, clumsy at first, each move a wish, a silent thirst. She dreams to dance, to rise and shine, to break the walls that hold her behind. In circuit sparks, emotions unseen, she'll dance her way to the ballerina's dream.